П'ятниця десяте липня, ви дивитесь новини Стрия. Про найцікавіші події останнього робочого дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Куди і навіщо підуть кунівці, військове майно у приватні руки та де у Стрию є райський куточок. Про все це ви дізнаєтесь вже за мить. Конотоп, гора Яворина і Самбірщина – такі адреси трьох недільних десантів кунівців Стрийщини. Сьогодні перший із них на чолі з головою районної організації Конгресу українських націоналістів, редактором газети «Заграва», депутатом районної ради Миколою Магасом вирушив до Конотопу.
У неділю, дванадцятого липня, на велике свято християнське Петра і Павла, районна організація Конгресу українських націоналістів буде брати участь в трьох заходах. Перш за все, найголовніша подія, я вважаю, це є святкування триста п'ятдесятиліття Конотопської битви. В цій події, як говорять, буде брати участь безпосередньо і сам президент України Віктор Ющенко. Наступною поїздкою ми беремо участь у поїздці на так звану гору Яворину, яка є на Долинщині, то є біля села Липа. Там відзначається річниця загибелі видатного керівника визвольного руху Української повстанської армії, головного провідника Карпатського краю Ярослава Мельника Роберта. першого жовтня сорок шостого року енкаведисти оточили його криївку на горі Яворина, де він геройськи загинув. Там же ж була школа Поля, школа, де готували партизанські кадри. Ось там теж енкаведисти її знищили в сорок шостому році. І на цвинтарі тієї школи, школа Оленів, там є кожного року відправа. Третьою поїздкою, то є теж надзвичайно важлива подія у нас, це є відзначення шістдесят п'ятої річниці створення Української головної визвольної ради. У Ге Ве Ер керувала визвольною боротьбою українського народу до середини п'ятдесятих років. Бажаючі можуть їхати на Яворину і бажаючі можуть їхати у Сприню. Там буде автобус у неділю в десятій годині біля приміщення меморіального комплексу борцям за волю України.
Прикарпатське літо зацвіте у Моршині. дванадцятого липня у свято Верховних апостолів Петра і Павла відбуватиметься співоче та танцювальне дійство. На Майдані Незалежності виступатиме муніципальний духовий оркестр міста Славути. А ближче до ночі розпочнеться вечірка української електронної музики за участю діджей Ірма. А дрес-код свята – українська вишиванка.
Військове майно у приватні руки. Львівська облрада виставила на конкурс будівлі та споруди колишнього військового містечка у селі Райлів Стрийського району. Таке рішення депутати ухвалили під час сесії дев'ятого липня. Як повідомив перед голосуванням голова Львівської облради Мирослав Сеник, є реальний інвестор, який планує збудувати там сміттєпереробний завод. Раніше депутати це питання не узгодили. І продовжуємо випуск. Землю забрали. Селяни Суховолі Бродівського району не мають права розпоряджатися двадцятьма тисячами гектарів своєї землі. Справа в тому, що на території села хочуть створити національний парк «Пам'ятка Пеняцька». А ось у селян не спитали. Обласна рада відмовилась надати місцевим громадам право самим вирішувати це питання на референдумі. Проект створення національного природного парку «Пам'ятка Пеняцька» викликав чимало запитань, адже у державному бюджеті на це грошей не передбачено, тому землю селян вилучатимуть без жодної компенсації. Наразі дві сільські ради проголосували проти створення парку на їхніх землях. Чеченці намагалися перетнути український кордон. Прикордонні служби Краковця затримали п'ятьох громадян Росії. Правопорушників виявили за чотириста метрів від лінії державного кордону. Троє із затриманих – неповнолітні діти. Згідно з міграційними картками, які були у іноземців, вони мали би перебувати у Києві, а не у Яворівському районі Львівської області. Загалом з початку року за незаконний перетин кордону затримали дев'ятсот одинадцять нелегальних мігрантів. Найкраща садиба Стрия. На вулиці Заньковецької поміж звичних будинків розташований райський куточок. Подвір'я родини Козаків цьогоріч на міському конкурсі «Садиба дві тисячі дев'ять» отримала найвищу нагороду. Чим дивує двір перехожих та які квіти ростуть у сім'ї Козаків, дивіться далі.
Магнолія, синя ялинка та ексклюзивний вид винограду прикрашають найкращу садибу року. Світлана та Ігор Козаки – дворазові переможці конкурсу «Стрияни дві тисячі дев'ять» у номінації «Найкраща садиба», який щорічно проводить місцева влада.
Нагороду дали голова міста Роман Євстахович Шрамов'ят. Я так думаю, що він присудив чесно, бо він і нам і Дмитришин раніше давав грамоту шість років тому.
Квіти та дерева, як правило, доглядає пані Світлана у вільний від роботи час. Господар допомагає їй та займається саджанням троянд. Традиційно подвір'я прикрашають петунії, троянди, туї та ялини. Позаду будинку розташований фруктовий сад. Та найбільшою гордістю пана Ігоря є виноградник, кущі якого привезли з родючої землі Закарпаття. Минулого року з власного врожаю господарі виготовили вісімдесят літрів вина та сто літрів виноградного соку. Вистачило, аби пригостити і друзів, і сусідів.
З Одеси привезено, зі Львова і з Калуша.
Якісь вино.
Вино, соки.
Вино і соки, так?
Так, так, торік, торік ми тут зібрали скільки? вісімдесят літрів вина було і сто літрів соку закрутили. І всім давали, кому? Сусідам, батькам. І якщо дбаєш, то маєш.
Ось це нагороди, які цьогоріч вручили переможцям конкурсу «Найкраща садиба дві тисячі дев'ять». Грамоту та статуетку вони зберігають на роботі. Привезли спеціально, щоб показати нашій знімальній групі. Сім'я Козаків на досягнутому не зупиняється. В майбутньому планують встановити на подвір'ї фігуру Матері Божої, яка охоронятиме їхню родину. Світлана Кренців, Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
І це все на сьогодні. Я прощаюся з вами, а завтра у цій студії чекайте Світлану Кранців. Вона підсумовуватиме інформаційний тиждень. Бажаю гарних вихідних. Побачимось.
Хто хоче довести надто багато, той не доводить нічого. Я ж маю на меті довести лише одне – спорт – це життя. Саме про спорт і поговоримо зараз. В студії Олег Филик. Вітаю. Блискучі результати наших лучників на чемпіонаті України зі стрільби. Європарлампіада, виявляється, і таке є. Збірна Італії – суперник наших футболістів на універсіаді. Далі буде. Чемпіонат України зі стрільби з лука. Львівські лучники на чемпіонаті України, який фінішував у Новій Каховці, завоювали чотири медалі, дві золоті та по одній срібній і бронзовій. На лукодромі «Динамо» в Новій Каховці, аби визначити переможців та призерів національного чемпіонату, зібралися практично всі найкращі робінгуди країни. Як завжди, серед головних фаворитів фахівці називали представників Львівщини, адже місто Лева вже давно і справедливо вважається всеукраїнською столицею стрільби з лука. Однак в особистих змаганнях галичани виступили не найкращим чином. Реваншуватися львів'янкам вдалося в командному турнірі. Досвідчені Катерина Палеха і Юлія Любженідзе за підтримки молодих Галини Добрєєвої та Софії Ревт впевнено і влучно стріляли в кожній зустрічі. Не було рівних лучникам Львівщини і в командних змаганнях чоловіків. Більше того, в півфіналі друга команда Львівської області з перевагою в два пункти сенсаційно взяла гору над першою збірною Харківщини. А от в особистих змаганнях із львів'ян на подіум зійшов лише Юрій Гавелко, який в дуелі за бронзу з рахунком сто дев'ять сто шість перестріляв Віктора Галазюка з Києва. Українські парламентарі візьмуть участь в Європарлампіаді. Перші ігри чиновників країн Європи Європарлампіада пройдуть у Москві з першого по п'яте жовтня цього року. Парламентарі країн Європи будуть визначати кращих у таких видах спорту – мініфутбол, теніс, настільний теніс, шахи, гольф, волейбол. Також заплановано крос-марафон, забіг дружби. Вже підтвердили свою участь у майбутніх змаганнях Польща, Туреччина, Україна, Угорщина, Хорватія, Вірменія, Литва та Словенія, а також більшість країн Євросоюзу.
Фінал Україна і Італія. У півфіналі синьо-жовті перемогли команду Великої Британії. Студентська збірна України, перемігши у півфінальному поєдинку команду Великої Британії, вийшла у фінал Всесвітньої універсіади, яка проходить у Белграді. Основний час цієї зустрічі завершився нулями на табло, а в серії післяматчевих пенальтів міцніші нерви виявилися у наших співвітчизників. Оскільки в іншому півфіналі Італія перемогла Японію два один, фінал Всесвітньої універсіади дві тисячі дев'ять виявився ідентичним тому, який був два роки тому в Таїланді. Тоді, нагадаємо, перемогу у вирішальному поєдинку з рахунком один нуль святкували українці. Фінал відбудеться на белградському стадіоні «Партизан». Мілевський – новий капітан «Динамо». Новим капітаном київського «Динамо» стане форвард команди Артем Мілевський. Саме Мілевський виведе партнерів на поле у суботу у матчі за Суперкубок України з полтавською «Ворсклою». І ще трохи новин з універсіади. Міляєв здобув для України п'яте золото. Українець Константин Міляєв здобув золоту нагороду у стрибку з десятиметрового трампліну на універсіаді, яка триває у Белграді. Це вже чотирнадцята медаль України на універсіаді, з яких п'ять золотих, одна срібла та вісім бронзових. На сьогодні у мене все. Прощаюся з вами. В студії працював Олег Филип. Дорога в нікуди все одно веде кудись. Тож доброго вам путь, шануймося.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Любителі дощу можуть тішитися, завтра знову не обійдеться без опадів. Температура повітря опуститься до двадцяти трьох градусів тепла, напрям вітру зміниться на північний і дутиме зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.